Привіт, друзі! З вами знову канал Соціалка. І сьогодні у мене для вас дуже гостра тема, яка стосується кожного з нас. Нещодавно уряд презентував проект державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. І знаєте що? Коли я вперше побачив ці цифри, то подумав: хлопці, ви серйозно? Уявіть собі, ваш сусід приходить до вас і каже, що наступного року планує заробити сто тисяч гривень, але витратити при цьому двісті тисяч. На питання, де візьмеш решту, він відповідає: та десь знайду, може, хтось позичить. Звучить як жарт, чи не так? Але це не жарт. Це реальність нашого державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Доходи три трильйони гривень, витрати майже п'ять трильйонів, дефіцит понад два трильйони. Це не просто цифри на папері, це ваші пенсії, зарплати, соціальні виплати, лікарні, школи. І найстрашніше те, що частина цих цифр просто не сходиться. Буквально вісімсот десять мільярдів гривень десь зникають без пояснень. Чесно кажучи, коли я аналізував ці документи, то відчував суміш гніву та розчарування. Ми живемо у воєнний час, люди втрачають роботу, бізнеси закриваються, а наш уряд подає бюджет, який більше нагадує список побажань до Діда Мороза, ніж серйозний фінансовий план. Сьогодні ми детально розберемо цей шедевр бюджетного планування, поговоримо про те, чому це небезпечно для кожного з нас і що може статися, якщо ці мрії не здійсняться. Спойлер, наслідки можуть бути катастрофічними, тому залишайтеся до кінця, буде гаряче. Отже, давайте розберемося з цифрами. Заплановані доходи на дві тисячі двадцять шостий рік близько трьох трильйонів гривень, витрати майже п'ять трильйонів. Навіть школяр розуміє, що тут щось не так. Різниця величезна, понад два трильйони гривень дефіциту. Але найцікавіше починається далі. Коли я почав детально аналізувати, як уряд планує покривати цей дефіцит, то виявив просто фантастичну річ. З документів зникає вісімсот десять мільярдів гривень. Просто зникає без жодних пояснень. Це не помилка в розрахунках, це системна проблема. Знаєте, що мене найбільше обурює? Те, що нам подають цей бюджет як серйозний документ, хоча він більше нагадує дитячу гру у великі гроші. У приватному бізнесі за такі розрахунки людина втратила б роботу за п'ять хвилин. А тут це державний бюджет країни з сорокамільйонним населенням.
Давайте порівняємо з простою сімейною аналогією. Якщо ваша родина заробляє тридцять тисяч на місяць, а витрачає п'ятдесят тисяч, то через кілька місяців ви опинитеся в боргах. А якщо ще й не зможете пояснити, куди поділися вісім тисяч з бюджету, то це вже схоже на якесь шахрайство. Але наш уряд чомусь вважає, що з державними фінансами можна поводитися по-іншому. Ніби держава – це чарівна скринька, з якої можна брати скільки завгодно, не думаючи про наслідки. Особливо боляче усвідомлювати, що ці зникаючі вісімсот десять мільярдів – це десятки тисяч нових робочих місць, сотні нових шкіл чи лікарень, тисячі кілометрів відновлених доріг. Але замість конкретних планів ми отримуємо фінансову алхімію. І найгірше те, що така безвідповідальність у бюджетному плануванні підриває довіру не лише громадян, а й наших міжнародних партнерів. Хто дасть гроші країні, яка не вміє рахувати власний бюджет? А тепер поговоримо про найфантастичнішу частину цього бюджету – прогнозовані доходи. Уряд каже нам, у дві тисячі двадцять шостому році ми зберемо три трильйони гривень податків і зборів. І знаєте що? Я не вірю в це ані на секунду. Подумайте самі, ми живемо у воєнний час. Економіка скорочується, підприємства закриваються, люди втрачають роботу. Мільйони українців виїхали за кордон і не платять тут податки. Величезні території окуповані або постійно обстрілюються. У таких умовах планувати зростання доходів – це все одно, що очікувати гарного врожаю під час посухи. Це просто нереально. Давайте конкретніше. Пе де ве – один з основних джерел доходів бюджету. Але як можна збирати більше Пе Де Ве, коли споживання падає, імпорт ускладнений, а багато підприємств взагалі не працює? Це як намагатися витиснути сік з сухого лимона. Податок на прибуток підприємств. Але які прибутки можуть бути у компаній, які витрачають мільйони на захист від обстрілів, на евакуацію персоналу, на відновлення після руйнувань? Багато бізнесів працюють в мінус або ледь зводять кінці з кінцями. Подоходний податок, коли мільйони людей або воюють, або виїхали, або втратили роботу. Середня зарплата в країні падає, безробіття зростає, а уряд чекає на збільшення надходжень від подоходного податку. Знаєте, коли я дивлюся на ці прогнози, то пригадую радянські п'ятирічки, де все завжди мало зростати на сто двадцять — сто п'ятдесят відсотків незалежно від реальності. Тоді теж планували космічні показники, а потім довго пояснювали, чому вони не виконані. Але найсумніше те, що ці нереальні прогнози створюють хибне відчуття безпеки. Люди думають, ну якщо уряд так планує, значить у них є план. А насправді ніякого плану немає, є лише список побажань. І коли ці доходи не матеріалізуються, а вони точно не матеріалізуються в таких обсягах, доведеться або різко скорочувати витрати, або шукати нові джерела фінансування. А це означає або урізання соціальних програм, або нові податки для тих, хто ще якось виживає. Чесно кажучи, мені соромно за такий непрофесіоналізм нашої влади. Людям потрібна правда, а не солодкі казки про фантастичні доходи. Але найцікавіше починається тоді, коли уряд пояснює, як саме планує покривати величезний дефіцит бюджету. Відповідь проста – зовнішнє фінансування, позики, гранти, допомога від партнерів. Звучить красиво, але давайте подивимося на реальність. Перш за все, С Ш А, наш найбільший донор, фактично заморозив військову та фінансову допомогу. Трамп відкрито заявляв, що Америка вже витратила достатньо грошей на Україну, і навіть якщо допомога відновиться, вона буде значно меншою та з жорсткими умовами. Європейський Союз теж стикається з власними економічними проблемами. Німеччина у рецесії, Франція має величезний дефіцит бюджету, по всій Європі зростає популярність партій, які виступають проти допомоги Україні. Звідки ж візьмуться мільярди євро на наш бюджет? Ем Ве Еф? Так, фонд може дати гроші, але за якою ціною? Ем Ве Еф завжди вимагає жорстких реформ, підвищення пенсійного віку, скорочення соціальних виплат, приватизацію державних підприємств, лібералізацію ринку праці. Готові ми до цього? І найголовніше питання – а чому міжнародні партнери мають давати нам гроші, якщо ми навіть не можемо скласти реалістичний бюджет? Коли донори бачать, що в наших розрахунках зникає вісімсот десять мільярдів гривень, у них виникають серйозні сумніви щодо нашої фінансової дисципліни. Знаєте, що мене найбільше лякає? Те, що уряд ставить всю країну в залежність від зовнішнього фінансування, яке може і не прийти. Це як будувати будинок на піску красиво, але ненадійно. Уявіть собі ситуацію. Настає дві тисячі двадцять шостий рік, а обіцяної допомоги немає. Що тоді? Де взяти два трильйони на покриття дефіциту? Друкувати гроші. Це пряма дорога до гіперінфляції, різко підвищувати податки. Це добиє і без того хворе економіку. А тим часом люди чекають на обіцяні соціальні виплати, пенсіонери на індексацію пенсій, лікарі та вчителі на підвищення зарплат. І коли грошей не буде, хто пояснюватиме громадянам, що всі обіцянки були лише мрією? Особливо болюче те, що така політика підриває довіру міжнародної спільноти до України. Якщо ми не можемо відповідально планувати власні фінанси, як можна довіряти нам мільярди доларів допомоги?
Я не проти зовнішнього фінансування, воно нам дійсно потрібне. Але воно має бути частиною реалістичного плану, а не основою для фінансових фантазій. Дефіцит бюджету понад два трильйони гривень – це не просто цифра, це бомба уповільненої дії, яка загрожує всій нашій економіці. Щоб ви розуміли масштаб проблеми, цей дефіцит становить близько сорок відсотків від усіх запланованих витрат бюджету. Уявіть собі сім'ю, яка заробляє тридцять тисяч гривень на місяць, а витрачає п'ятдесят тисяч. Кожен місяць вона влазить у борги на двадцять тисяч. Скільки така родина протягне? Рік, два, а потім що? Банкрутство, продаж майна, соціальна деградація. З державою принцип той самий, тільки масштаби інші. Такий величезний дефіцит означає, що державний борг буде зростати космічними темпами. А чим більший борг, тим більше грошей доводиться витрачати на його обслуговування. Давайте порахуємо. Якщо держава позичає два трильйони гривень під п'ятнадцять-двадцять відсотків річних, а саме такі ставки зараз на ринку, то щорічно тільки на відсотки доведеться витрачати триста-чотириста мільярдів. Це колосальні гроші, які могли б піти на медицину, освіту, інфраструктуру, але найнебезпечніше те, що такий дефіцит створює інфляційний тиск. Коли держава витрачає значно більше, ніж заробляє, це завжди призводить до знецінення грошей. А інфляція – це найжорстокіший податок для бідних і середнього класу. Знаєте, коли я дивлюся на ці цифри, то пригадую Грецію дві тисячі десятого року або Аргентину початку двохтисячних. Там теж були величезні бюджетні дефіцити, там теж сподівалися на зовнішню допомогу. Але коли допомога закінчилася, настав колапс. Звичайно, наша ситуація унікальна через війну. Але це не виправдання для безвідповідального бюджетного планування. Навпаки, у воєнний час фінансова дисципліна ще важливіша, бо помилки коштують дорожче. Особливо мене турбує те, як цей дефіцит вплине на курс гривні. Коли ринок побачить, що держава не може збалансувати бюджет, почнеться тиск на валюту. А девальвація гривні означає подорожчання імпорту, зростання цін, падіння життєвого рівня. І найголовніше, хто платитиме за цей дефіцит? Правильно, ми з вами, наші діти та внуки. Це моральна проблема. Поточне покоління живе в борг за рахунок майбутніх поколінь.
А тепер поговоримо про те, що найбільше мене хвилює як громадянина цієї країни – соціальні наслідки такого безвідповідального бюджетного планування. Коли уряд обіцяє неможливе, рано чи пізно людям доводиться платити за ці обіцянки власним добробутом. Подумайте, бюджет закладає певні соціальні виплати, індексацію пенсій, підвищення зарплат бюджетникам. Але якщо доходи не матеріалізуються, а зовнішнє фінансування не прийде в запланованих обсягах, що станеться з цими обіцянками? Найпростіший варіант – їх просто не виконають. Скажуть: вибачте, грошей немає, перенесемо на наступний рік. Але люди не можуть перенести свої потреби на наступний рік. Пенсіонерам потрібні гроші на ліки зараз, вчителям зарплата зараз, лікарям фінансування зараз. Другий варіант – різке підвищення податків і тарифів. Коли грошей у бюджеті не вистачає, держава починає їх вимагати від громадян. Підвищують тарифи на комунальні послуги, вводять нові збори, підвищують існуючі податки і знову ж таки платить простий народ. Але найнебезпечніший варіант – це соціальний вибух. Коли люди розуміють, що їх обманули, що всі обіцянки були брехнею, починаються протести. А в умовах війни це може бути катастрофічно для стабільності країни. Я пам'ятаю, як у дві тисячі тринадцятому — два тисячі чотирнадцятому роках люди виходили на Майдан частково через обурення корупцією та неефективністю влади. Уявіть, що станеться, коли мільйони людей зрозуміють, що їх знову обманули, тільки тепер у набагато складніших умовах. Особливо мене турбує доля найвразливіших категорій населення – пенсіонери, які розраховують на індексацію пенсій, багатодітні сім'ї, які чекають на обіцяні виплати, В П О, які потребують підтримки. Всі ці люди опиняться під ударом, якщо бюджетні фантазії не здійсняться. І знаєте, що найгірше? Влада прекрасно розуміє ці ризики, але їй простіше подати красивий, нереальний бюджет, щоб створити ілюзію благополуччя, ніж говорити людям правду про складне становище країни. Така політика нагадує мені поведінку наркомана, який обіцяє родині кинути наркотики завтра, а сьогодні просить ще трошки грошей на останню дозу. Тільки тут доза – це нереальні бюджетні обіцянки, а родина – це сорок мільйонів українців. Чесно кажучи, я боюся, що коли всі ці фантазії розвіються, соціальна напруга в країні може стати критичною. А це загрожує не лише стабільності, а й самому існуванню української держави.
Але найбільшу шкоду цей фантастичний бюджет завдає не економіці, а довірі. Довірі громадян до влади, довірі міжнародних партнерів до України, довірі інвесторів до нашої економіки. А довіра, друзі, це основа будь-якої держави. Коли я бачу ці нереальні цифри, ці зникаючі вісімсот десять мільярдів, цю математику, яка не сходиться, я розумію, влада просто бреше нам в обличчя. Не помиляється, не оптимістично прогнозує, саме бреше. Бо неможливо бути таким непрофесійним випадково. А що думають наші західні партнери, коли бачать такі документи? Як ми можемо довіряти країні, яка подає такі безглузді бюджети? Як можемо давати їм мільярди, якщо вони не вміють рахувати власні гроші? Уявіть, що ви позичаєте гроші другові, а він приносить вам бізнес-план, де доходи взяті з повітря, витрати не сходяться, а частина цифр просто відсутня. Ви дасте йому гроші? Я – ні. Міжнародні фінансові інститути працюють за тими самими принципами. Ем Ве Еф, Світовий банк, Європейський банк реконструкції. Вони всі дивляться на наші документи і роблять висновки про нашу фінансову дисципліну. А інвестори? Хто захоче вкладати гроші в країну, чия влада не здатна скласти реалістичний бюджет? Це сигнал про непередбачуваність, про відсутність стратегічного мислення, про високі ризики. Знаєте, що мене найбільше засмучує? Те, що Україна справді має величезний потенціал. Наші люди талановиті, наші ресурси багаті, наша позиція в світі сильна, але така безвідповідальна економічна політика знищує всі наші переваги. Коли я спілкуюся з іноземцями, часто чую: Україна могла би бути дуже успішною країною, але їй заважає корупція та некомпетентність влади. І такі бюджети тільки підтверджують цю репутацію. Особливо болісно усвідомлювати, що ми втрачаємо довіру в той момент, коли вона нам найбільше потрібна. Війна має закінчитися, і нам потрібні будуть величезні інвестиції на відбудову. Але хто інвестуватиме в країну, чия влада живе фантазіями? Довіра руйнується роками, а відновлюється десятиліттями. І кожен такий бюджет відкидає нас назад у цьому процесі. Це найдорожча ціна урядової безвідповідальності. Друзі, ми розібрали цей шедевр бюджетного планування від початку до кінця. І картина, м'яко кажучи, невтішна, нереальні доходи, фантастичні сподівання на зовнішнє фінансування, зникаючі мільярди, катастрофічний дефіцит – все це створює вибухонебезпечну суміш. Але знаєте, що мене найбільше обурює? Не навіть самі цифри, а той цинізм, з яким нам подають цю інформацію. Влада просто не поважає громадян, вважає нас дурнями, які повірять у будь-які казки, та ми не дурні. Ми бачимо, що математика не сходиться. Ми розуміємо, що такі обіцянки неможливо виконати. Ми знаємо, що за кожну таку фантазію доведеться платити Нам, нашим дітям та онукам. Чесно кажучи, коли я працював над цим відео, то кілька разів хотів усе кинути і не говорити на цю тему, бо розуміння масштабу проблеми справді депресивне. Але потім згадав, а хто розкаже людям правду, якщо не ми? Ми не можемо дозволити, щоб нас обманювали красивими цифрами і пустими обіцянками. Особливо зараз, коли від якості державного управління залежить саме існування нашої країни. Тому прошу вас, поширюйте це відео, розказуйте друзям і родичам про ці проблеми. Тиснуть на владу, вимагайте чесності та професіоналізму. Ми маємо право знати правду про стан наших державних фінансів. Якщо вам була корисна ця інформація, обов'язково поставте лайк. Це допоможе алгоритмам показати відео більшій кількості людей. Підписуйтеся на канал Соціалка і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові розборки урядової творчості. У коментарях пишіть, що ви думаєте про цей бюджет, чи бачили ви подібні проблеми в інших документах влади. Можливо, у вас є ідеї, як змусити уряд бути більш відповідальним. Пам'ятайте, держава існує для людей, а не навпаки. І ми маємо право вимагати від неї чесності.